Сон обраних. Ця сила називається сила духу. Тому виховуємо так своїх дітей, своїх учнів, шановні колеги. Я чую у ночі осінні, я марю крізь синій сніг. Я чую, вростає коріння в цю землю святу із ніг. Вростаю у небо високе, де зорі, мов жовті джмелі, і чую, пульсують соки у тіло моє з землі. Зі мною говорять могили устами героїв людей, і їх нерозтрачені сили пливуть до моїх грудей. О, земле, жорстока і мила, ковтнула ти їхні дні! Усе, що вони любили, ти дай долюбить мені. Усе, що вони не домріяли, у чорному гвалті боїв, хай клекотом і завіями ввірветься в думки мої. Вслухайтеся, земле і небо, у рокіт страждань моїх. Живім не лишень за себе! Ми мусимо жити і за них! Друзі, заспіваю пісню на слова Василя Симоненка, слова якого також, великого нашого велета духу, слова якого також викарбовані на скрижалях цього прекрасного пам'ятника. Задивляюсь у твої зіниці, голубі й тривожні, ніби рай. Крешуть з них червоні блискавиці. Революцій, бунтів і повстань. Одійдіте, недруги лукаві. Друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побудь на самоті. Україно, ти моя молитва, Україно, Розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Я для тебе перли в душу сію, я для тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки, Росії, коли я з тобою говорю, Україна, ти моя молитва, Україна, розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно. Я проллюся крапелькою крови на твоє священне знамено. Україна, ти моя молитва, Україна, розпука вікова, гримотить над світом люта битва. За твоє життя і наше життя, друзі, твої права і наші права. Слава Україні!
Я ще забув Холшина тут присутній. Берестечко. Зараз Сергій Василюк, член історичного клубу «Холодний Яр», член партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода», лідер, а головне лідер гурту.